Всім привіт! Ранкове відео. Ми поїхали вигулювати, е, приїжджаємо, а вона на підвіконнику сидить, вилізла з клітки. Бачите, я вже на стяжки сцепив, вона оце відклонила, бо трошки неякісно зроблена клітка, і вона дуже сильно роз, ну, болтається. І виходить, воно соосності немає, бачите, яке криве. Так все вигнуте. То я вже сцепив. Вона, клітка закрита для нас, ну, ми приїхали, дивимось, клітка закрита, а собаки немає всередині, вона на підвіконнику. Ну і ми її так хотіли, щоб відкрити клітку, щоб вона сама зайшла, але вона, ну, вона, понятно, забилася в уголок там. А в мене якраз там сварочні краги були. І я взяв, акуратно поставили клітку, відкрили. Я взяв її за холку так. Взяв так, як я її ніс коли зловив, але правда вона в свідомості тепер то трошки страшно було, у мене аж серце збилося, так переживав, щоб вона не вкуснула. Але нічого, вона тихенько спокійно повела, звісно, я добре взяв. І поставили їсти, але вона щось не хоче, понятно, в неї стрес, так само, як і у нас, да, малишка. Але ми привезли її вже на своє місце. І зараз е, будемо її відпускати. Дивіться, як дивиться на Лену. Маленька така. Лена тільки що її покапала чим?
Телефон.
Селафортом, обробили її. Тобто такий у нас вже клієнт буде бігати, да, оброблений, стерилізована дівчинка. Ну, шкода, що диковата, бачите, я говорю, вона засинає, спокійно вона. Вона давалась гладиться, але все рівно може, ну, куснуть, бо вона, ну, дика, її ніхто не гладить, вона боїться людей. От, зараз їжу поставимо, якщо хтось другий з'їсть. А це на голові в неї опілки, бачите, бо вона десь за стінку забилася і воно стряхнулося на голову її. Маленька, да? Таке коротке відео, але ранкове, ну, бо для нас самих неочікуване. Ми хотіли довше потримати, бо сьогодні сестричкою будемо ловити. Ну і щоб було це простіше, то ми хотіли її довше потримати. Але Лена боїться, що вже вона може втекти другий раз. То ми її зараз випустимо, да? Можемо попробувати відкривати. Лена, відкрий.
Я хотіла ще подивитися шоу. Я вчора дивилася, все було добре.
Лена хоче ще подивитися шоу.
Але я не знаю, що в мене видно, ви ж розумієте, що.
Акуратно. На, не бойся, не бойся, не бойся.
<clears throat> Е, Почекай, мені треба зафіксувати мордочку.
Не розвертай клітку. А. Помаленьку, обережно.
Щоб взяти.
Обережно.
Ну, так. Ага.
Обережно, обережно.
Угу, угу. На, не бійся. Ну, ви знаєте, це ж, думаєте, легко подивитися собаки дики.
Обережно, обережно.
<laughs> Там ще й хвостик.
Маленько.
Ну, там, ага.
Ще й хвіст підогнула іменно туди.
Сонце, ну дай я подивлюсь.
Що тобі зробити, Ленчик? Попом...
Мені нічого зробити, ну я ж не можу, ви розумієте?
То з тої сторони треба.
Вибачте, вибачте, вибачте.
Не бойся.
<laughs> Мені треба...
Давай з тої сторони, я подержу, а ти з тої сторони зайдеш.
Ні, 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 ні. Мені треба просто... Я ось бачу, ну я хочу лучше побачити. Ой, все добре.
Шоу, ми дивимося шоу.
Фух.
Ну і все, Ленчик, виходь.
Фух, виходь, зая. Виходь, красуня.
Маленька ця. Як ти її назвав?
Виходь, біжи. Крас... Ну, красуня, це сусідка наша.
Красунька, давай.
Біжи, зайчик, біжи.
Не бойся. Все.
Ну, я поставлю ось. На, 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 їсти будеш?
Іди, іди. Іди, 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 постав. Може. Ні, ні, ні.
Все, таке у нас відео. Ну, приємне тим, що ми не змогли прилаштувати, але приємне, що зловили, стерилізували.
Ну, таких диких не візьмуть, нема смисла.
От вона дивиться.
Нема сенсу.
Ну, її довго треба приручати. Куди ти сама?
Ніхто не хоче з цим.
А ну, візьми цю. Все, будемо прощатися. Всім гарного дня. Підписуйтеся, коментуйте. Всім пока.